Маманчик, давай поговоримо з тобою про те, як котяче муркотіння допомагає вам, шкіряним. Вже давно відомий той факт, що ті, хто мають котиків, знімають свій стрес не лише тому, що коти милі і м'якенькі для обіймів, а й завдяки тому, що їхнє муркотіння позитивно на вас впливає. І так, перше, що я можу сказати, це те, що власники котиків мають на 40% менший ризик серцевого нападу, ніж ті, хто не має вдома котика. Друге, артеріальний тиск людини завжди знижується після спілкування з котами та нашого тихого муркотіння. Третє, найголовніше, ми, котики, можемо заспокоювати, втішати і виліковувати хвороби людей, просто перебуваючи поруч з вами, з людьми. І навіть багато людей сказали, що можуть полегшити свою мігрень, просто лежачи поруч з котом, який муркоче. Ти знаєш, маман, існує навіть старе ветеринарне прислів'я, яке досі повторюється між людьми. Якщо ви помістите кота та купу зламаних кісток в одній кімнаті, то кістки заживуть. А відбудеться це тому, що наше котяче муркотіння вібрує на частоті від 25 до 150 Гц. А це, маманчик, та сама частота, яка сприяє фізичному зціленню.